Побачимось, Мет. Па, не забудь, у понеділок знімаємо відео з Маркусом. Окей, народ, до понеділка. Ідеально. Народ! Народ! Бляха.
3 days later.
Це був останній раз, коли я їв пиріжок з м'ясом. Це було так погано. Чуєш запах? Та. Я нічого не чую. О, Мет! О, привіт, народ. Здорова. Ти був тут увесь вікенд? Ти з'їв клей? Так, я дуже зголоднів, я був тут усі вихідні. Ти надзюрив на підлогу? А де я мав злити? Я прилип до землі. Чому просто не задзвонив нам? Тому що я не маю... Пляшка. Йоу, ви на руйнівничому ранчо.
Hi, welcome to Demolition Ranch.
У мене є новий.
Today I have a brand new, ooh, sorry, flagged you earlier.
Ой, оператор, вибач, я позначив тебе.
It's okay, it's not loaded.
Нічого страшного, він не заряджений. Ой, він заряджений.
It is
Сорян, Майк, мій косяк.
loaded. Anyway, we also have the new HK G36.
Отже, у нас є новий HK G36.
Straight from Germany.
Прямо з Німеччини.
Just kidding, it's not.
Жартую.
It's a Tommy Built.
Це Tommy Build G36 клон.
It's a G36 clone.
Зацініть, яка вона крута.
So, 5.56.
Калібр 5,56. І як ви пам'ятаєте, у нас є ще один із цієї компанії, це клон UMP.
And you might remember we have another one from the same company. We have our UMP clone over here. This one is 10 millimeter.
Ось цей калібр на 10 мм. Ми роздобули усю цю HK-гудноту, яку в Америці важко знайти.
So we got all the HK goodness that us Americans have a big problem getting.
Але тепер ми маємо ці клони.
Clones that are, for all intents and purposes,
На практиці вони одинакові.
very high quality, nice rifles.
Дуже якісні і надійні гвинтівки.
So it has the actual optic these have, Hensoldt Wetzlar.
У нього є оптика, яку колись виготовив Хінзель Вецлар. Саме так, надіюсь, правильно вимовив.
That's exactly how you spell his name, I'm sure.
І це досить тупо, надто високо, заважає при прицілюванні.
It's pretty stupid, but it is kind of neat for the era these were made. It has on the bottom a magnified optic.
Знизу у нього збільшена оптика, це 2,5 або 3х приблизно.
It's about like 2.5, 3x probably. And then on the top, it actually has a red dot, which is fiber optic or has a switch you can turn on a light.
Угорі коліматорний приціл з червоною точкою, природнє освітлення або вмикач, яким можна увімкнути світло. Тож це звичайна оптика, а ця трохи збільшена.
And so this is unmagnified and this is slightly magnified. So you got a short range, you have to kind of come up higher on it, chin on the sight like that.
Тож, коли у вас коротка дистанція, ви повинні піднятися вище, поставити підборіддя на приклад.
But you have short range, but if I need to go out to 400 yards, I can look down this way.
Але якщо у вас велика дистанція, приблизно 400 ярдів, я мушу дивитися вниз.
It's actually a pretty glaring scope.
Насправді, цей приціл розриває моє око, огляд поганий, вид так собі.
The eye relief is terrible, field of view is terrible.
Можливо, ми його знімемо.
Probably replace it. This thing came with a Picatinny rail, so this whole thing will come off.
Ця штука прийшла з рейкою Пікатінні. Заберем цю хрінь і встановимо Пікатінні.
We'll put a Picatinny rail up here.
Він все ще виглядає як ручка для перенесення.
It'll still have a carry handle lip. It won't be as tall. And then we can put whatever we want on there.
Він не повинен бути таким високим.
We are going to shoot this in just a bit.
Сьогодні ми стріляємо з нього. І також покажу вам, у кого ми будемо стріляти.
First, let me show you what we're going to be shooting. Guys, I want you to meet Gunter, the glue sniffer.
Хлопці, хочу познайомити вас з Гюнтером, нюхачем клею.
Hey, man.
Привіт, друже, добре, що ти тут.
Nice to have you here. Thank you for coming.
Дякую, що прийшов. Він насправді зробив цю броню.
He actually made this armor himself.
Народ, це ви підкинули мені таку ідею взяти гарячий клей, а точніше оці палички, і зробити саморобний бронежилет з нього.
This was an idea you guys had to get hot glue. You guys have seen hot glue guns like this. Get these sticks and make homemade body armor out of it. So what we did actually is we put this tons of sticks in an oven.
Тож без базару ми поклали тонну паличок в духовку. Ми купили нову піч для цього, тому що моя дружина не дозволила мені поставити це в мою домашню духовку, бо це бляха димить.
We actually bought an oven just for this because my wife wouldn't let me put it in my home oven, and it puts off a <laughs> lot of fumes.
Тож це зробив Гюнтер, і тому він більше не розмовляє.
And so that's the Gunter the glue sniffer, so I don't talk anymore. He made this for us.
Але він зробив це для нас, не я, він зробив, і ми поставили це, він поставив все це в духовку.
I didn't make it. He made it. And we put it in the oven. He put it in the oven, boiled it all down, and then let it cool.
Все це закипятилось, потім охололо, і ми думали, що він буде прозорим, але після охолодження воно наче прозоре.
And then actually we thought it would be clear, but it cools with kind of translucent.
Це дюймова пластина гарячого клею.
So this is an inch thick plate of hot glue.
Ви, хлопці, хотіли побачити, чи зможе гарячий клей зупинити кулю.
And you guys said you want to see, can hot glue stop a bullet?
Тож отримуйте.
You got it.
І на всяк випадок, це Гюнтер не зробив більшого.
And just in case this doesn't, Gunter made a bigger one.
Ми подумали, що нюхач клею Гюнтер не впорається з цим.
We just figured Gunter the glue sniffer wouldn't be very good at doing this, so we told him to make a bigger, thicker one, just in case.
Тож ми зробили більший. Про всяк випадок.
So this one's a little over 2 times the thickness.
Тож цей трохи більший, вдвічі товщий.
So it's still not heavy.
Він не важкий.
It is light.
Він легкий, це просто клей.
It's just glue.
Тому ви можете використовувати це як бронежилет, якщо це спрацює.
So it's still possible that you could use this as body armor if that doesn't work.
Може бути так, що це не спрацює.
It's also possible this won't work at all. But we're here to find out.
Подивимось.
We're going to start small.
Почнемо з малого, ніякого HKS.
No HKS. First up, we have a 22 long rifle out of the Volquartsen, and straight on a 1-inch plate.
Набій 22 довгий з цього Волькорстен. Стріляємо прямо в однодюймову пластину.
You ready, Gunther?
Гюнтер, ти готовий? Це потужньо, відчувається засильно.
This had a lot more power, and I just felt powerful. Maybe there's a bullet stuck in this plate.
Можливо, в цій пластині застряла куля.
Oh.
Оу.
Well, thanks for watching Demolition Ranch.
Що ж, дякую, що подивились руйнівниче ранчо.
I'll see you next!
Побачимось! Моя помилка.
My mistake.
Ми зарядили туди надзвукові.
We loaded supersonics in there.
Самі шукаємо собі проблем.
We were just asking for trouble.
Тож я поставив сюди дозвуковий.
I don't know, I put a subsonic in here.
Ця буде повільніша, але здається, що результат буде таким же.
So it's going slower now. I have a feeling the result
Дірка. О, добре, тримається.
Oh, okay, hold up, hold up.
Не пробила наскрізь.
It didn't come out the back.
Давай подивимось, чи пройшла спереду.
Let's see if it went in the front, though.
Отак, перед пробило.
Still went through it. So that's better.
Тому це вже краще, що вона в його тілі, а не пройшла наскрізь.
It's in his body. It didn't go all the way through.
Ми доб'ємось своєї мети.
You know, you have to take your wins when you can. Let's see if we can find something less powerful.
Знайдемо щось менш потужне.
Behold!
Начувайся!
Yep.
Заклинив.
Jammed. The power of the 25 ACP.
Відчуй силу 25 ICP!
Yep, yeah, that for sure went through him.
Так, ця точно прошила його. Я просто подумав, що більш кругла куля не пройде.
Yep.
Так, там нова діра.
There's a new hole back there. Okay, let's find something weaker.
Гаразд, давай знайдемо щось слабше. А тепер класична рушниця.
We got the old shrimp shotgun shooting number 5 birdshot from distance.
Набій номер 5 для птахів. На відстані. Це найкраще, що я можу зробити, аби дати йому шанс.
It's the best thing I can do to give him a chance.
Він в порядку. Чекайте, це могло спрацювати. Так, це було тут.
So that was here.
Навколо нього діри.
There's holes all around it.
О, чекай.
Oh yeah, that was the front.
Так, це був перед.
That's where we hit.
Ось де ми влучили.
So I actually think these are bubbles, and I think some of them might have, yeah, like that BB was coming through.
Тому я думаю, що усі ці бульбашки, деякі з них, як цей BB, майже пройшов.
That one's about to come through.
І вони вдарили об манекен, ось тут.
And I think those are like where they hit, but didn't actually pierce the skin.
Але насправді не прокололи шкіри, тож дріб, який пройшов весь шлях, зупинився на його шкірі.
So there's a BB that made it all the way through, stopped on his skin. Officially, we stopped a 12 gauge shotgun blast.
Офіційно ми зупинили постріл з рушниці 12-го калібру, принаймні ту частину дробу, яка влучила в гарячий клей.
Well, the part of it that hit him. A lot of it, the round. He didn't take any in the face though.
Він не отримав по мордочці. Це добре.
I think it's time to go ahead and switch to the bigger one because 1 inch, not enough.
Думаю, настав час для більшого, тому що одного дюйма недостатньо. Ось що вона сказала. Дві кулі, дозвуковий, потім надзвуковий.
Two shots, subsonic, then supersonic. The sub see if it makes it.
Попереднього разу його заклинуло.
Sub first, going high.
Перший б'єм вище. Наступний трохи нижче.
Super going low.
Так. Спружина не спрацювала.
Sub did not cycle it.
Будь ласка, нехай спрацює. Щоб мій канал зміг далі існувати, ми заліпимо дірки, якщо вони є.
Right her down. I think it actually worked.
Я думаю, що спрацювало. Тут немає дірок.
No holes back here. Nothing.
Нічого. Без паніки, хлопці, ми зупинились на 22.
No big deal, guys. Stop 22. Go ahead and just shoot it quickly with a 25 and 12 gauge.
Давайте просто швидко відстріляємо з 25-го і 12-го калібру. Ні, це буде так.
Actually, it's kind of like
25 ICP.
25 ACP and
І 12-й калібр.
12 gauge.
Знову пташка номер 5.
Bird shot number 5 again. So dramatic.
Це так драматично. Чувак, давай вставай.
Dude, grow up. Come on. Come on, baby. When we flipped it over, we did find this, which is 25 ACP.
Коли ми перевернули його, ми знайшли це. 25 ICP.
Totally flat, though, and it was sitting right here.
Абсолютно плаский, і він сидів прямо тут.
So it looks like it did not go into him.
Схоже, він не вліз в нього. Тож де він зупинився?
So I can't really figure out. It looks like it might have, yeah, I think it came through right there.
Схоже, десь тут.
So I think it was just sitting right here and stopped on his skin.
Думаю, що він сидів тут. І зупинився на його шкірі.
Birdshot did not go through.
Шрапнель не пройшов. Ми зупинили це.
I mean, we stopped it. Everything.
Кулька б зупинилась прямо тут, і ти такий.
This would have just stopped right here and dude going, ow, what the heck, man?
Ой, якого біса, чуваче! Це означає, що нічого іншого воно не зупинить.
But that means that probably nothing else is going to stop.
Є лише один спосіб дізнатись напевно.
But there's only one way to know for sure. So I got three guns, and I was trying to decide next.
У мене три пістолети, я не можу вирішити, який із них мені використати.
I think nothing's made it lethally.
Ніщо не пробило його, принаймні смертельно. Тож це мій наступний рівень зброї.
So these are my next level of guns, but they're all kind of different.
Ми маємо 45 ICP, 3,57 MAG і 5,7 Decent.
So we have a 45 ACP, we have a 357 Mag, we have a 5.7 by 28. So look at these things.
Ось що ми маємо. Це найбільший і найповільніший, це найменший і найшвидший, а цей посередині.
This is the biggest and slowest. This is the smallest and fastest, and this one is in the middle. So I'm trying to think which one will penetrate least.
Мені цікаво, яка із них проб'є бронік.
You know, like faster things will penetrate through like hard targets, but these bigger, heavier bullets We'll carry on through soft targets better.
Швидкі кулі добре проникають в тверді мішені, але більша і важча куля Краще пройде через м'які цілі. Я не знаю, яку вибрати.
I don't know if it's hard or soft, kind of in the middle.
Я просто випущу їх трьох.
I'm just going to shoot all three.
Ця піде зверху, посередині і знизу.
We're going to go top, middle, bottom.
Такий план.
That's the plan. Top with 45 ACP.
Верх берем 45 ICP. Ця точно пройшла.
Okay, that for sure went through him. And middle with the 57 Desert Eagle.
Посередині 357 Desert Eagle.
And we're going to go low with the 5.7 Descent.
Мітимо в сам низ. Із 5.7 Descent. Зацініть, який лазер крутий.
Oh, look at this. Cool. That is definite 45.
Наші 45.
I think that's 57.
Це 3,57.
And I think that might be our 5.7.
А тут знизу, мабуть, наші 5,7.
45 went straight through him.
45 пройшла прямо через нього, дірка нова.
That's new. Yeah, 87 and 5.7 I don't think went through.
Так, середня і нижня куля не пройшла. Одна всередині це, мабуть, 7,5.
One of them, I think that might be the 5.7 right there. It looks like it's about half centimeter underneath the surface there.
Здається, їй не вистачило приблизно пів сантиметра.
But no holes in him or in this thing in the back.
Але жодних дірок ні в ньому, ні в цій штуці позаду.
So we did just stop at 357 mag and a 5.7, which is impressive.
Тому ми зупинимось на 3,57 мак і на 5,7, який вражає.
That 45 without its weight carried which is what a big heavy round will do on, kind of spongy targets and stuff like this.
45 вибуває, вона з легкістю проходить м'які мішені, як ця. Трохи пізніше ми проб'ємо його чимось більшим. Ви зараз дивитесь на червону точку G36.
You are looking at the red dot of the G36 right now.
Супер вузьке поле зору, як ви бачите.
Super tight field of view, as you can see.
І це жахливо.
Pretty terrible. This one is not on, but you can see that the field of view is huge in there, especially if you weren't in the camera and you were putting your eye up next to it.
Червона мітка не ввімкнена, но ви бачите, що тут величезне поле зору. Ви бачите все навколо, тому що приціл тонкий.
Also, you can see all around it because it's nice and thin.
Це один із найкращих у лінійці червоних точок.
That's what makes a good red dot is, you sit there and you have both eyes open.
Ти сидиш, твої очі відкриті, і ти бачиш ціль, по якій стріляєш, і також все інше, що навколо нього.
You can see the target you're shooting at, but you can also see everything else around it.
У цьому я можу проглядати тільки через маленьку дірочку, а поле зору заблоковане.
This one, as you can imagine, I have this tiny little hole to look through and it blocks everything else. So I'm like, all I can see is this guy, and I can't, if there were three guys on each side of him, I wouldn't be able to see them at all.
Тож я бачу лише цього хлопця, і якби з кожного боку від нього було троє поганців, я їх взагалі б не побачив.
Old technology.
Стара технологія.
But we're going to go ahead and shoot this thing now, and it probably will be a good time.
Все ж таки, ми пульнемо з нього і, мабуть, добре проведемо час. У нас тут рукоятка перезарядження, і вона фіксується на обидві сторони.
So we have a charging handle right here. You can go on either side. You just pull up to the side and then pull it back like that.
Тягнете до себе і все готово.
You're good to go. Has ambidextrous safety on both sides.
Запобіжник з обох сторін.
It has a mag release right in the middle here.
Ручка від'єднання магазину без клацання, просто поштовх.
And it's not a rock in, it's just a push in like an AR.
Як в AR. Складний приклад, ось так.
Folding stock, just like that. And you can hold the bolt open.
Для зручності ти можеш тримати рукоятку перезарядження відкритим, у неї є міцний фіксатор.
This does have a forward assist. You can put that thing to the side and then you can hit it to forward assist.
Це майже все.
Pretty much it. And we are going to a little bit.
Що ж, випробуємо її. О, запобіжник має три положення: безпека, вогонь і нічого.
Oh, it also goes in three positions. So we have safe, fire, nothing. Let's see what nothing does.
Спробуємо нічого. Нічого, це щось, але нічого.
Nothing is something, but nothing.
Це не автоматика.
It's not full auto. We have a semi-auto G36.
У нас напівавтоматичний G36.
Man, якось без кайфу.
Man, this is no fun.
Коли ви стріляєте, вам потрібно поставити підборіддя прямо сюди, і віддача б'є в бороду весь час.
When you're shooting with a red dot, you have to put your chin right here. Banging your chin the whole time.
Добре, спробуємо дальній. Кльово.
Sweet. More ammo.
Потрібні більші цілі. Також у нього є фіксатор затвору.
It also does have a bolt release right there. Woo!
Стрілятиму на дальність.
Long range with it now. See what we can do with this little magnified optic.
Поглянемо, як справиться наша оптика.
Yeah, this is cool.
Так, це круто.
I think if we got rid of this junk here, sorry for you guys who are like loving this, you know, kind of period specific optic, but I'm not loving it.
Думаю, ми позбудемося цього мотлуху тут. Вибачте за це, хлопці, які люблять таку специфічну оптику. Але мені це не подобається.
If I didn't got something else, I would really like this gun.
Якщо у мене не було б стільки зброї, вона би мені сподобалась.
Shoo! Yeah, this is sweet.
Так, це круто, мені справді сподобалось.
I really do like this thing. But will hot glue stop it?
Але чи зупинить її гарячий клей? Так, це точно пройшла крізь нього.
Yeah, this is definitely going right through it.
Подивимось. Не знаю, man, не можу сказати, пройшла чи ні.
I don't know. I can't tell. I can't tell if it went through or not.
Я не впевнений.
Not sure. Inconclusive.
Безрезультатно.
<laughs> Yeah, dude, it freaking blasted him.
Так, чувак, це його в біса підірвало.
I would say that our prototype hot glue armor will stop a fair amount of pistol rounds.
Я б сказав, що наш прототип броні з гарячим клеєм зміг зупинити достатню кількість пістолетних патронів. Не усі, звичайно ж, бо 45 було як...
Not all of them. It is definitely not 3A, because that 45 was like, <laughs> see ya.
Побачимось. І клей не зупинив пострілів з гвинтівки.
But it won't stop any rifle rounds.
Хіба що
Unless
ми перевернемо його і вистрілимо в бік.
turn it on the side like this. Let's shoot it sideways, see what happens.
Побачимо, що станеться. Окей, стріляємо в бочину броніка прямо над сердитим чоловічком.
Okay, we have her turned sideways now. Right on top of that angry-faced man.
І ми побачимо, що це дасть.
See what it does. Dude, it like just came out.
Чуваче, він вийшов прямо тут.
No, it's in there.
Схоже, він пройшов через цей невеликий провал і продовжив рух.
It looks like it went through this little divot here.
Він не вдарився об шлакоблок, він не ушкоджений.
Kept going. I mean, it didn't hit the cinder block, so it didn't go down.
Це було прямо тут.
This was right here. So we did stop it.
Тож ми зупинили кулю. Все, що вам потрібно, це 1,5 фута гарячого клею перед вашими грудьми, і ви зможете зупинити G36.
All you need is a foot and a half of hot glue in front of your chest. You can stop the G36.
Нічого складного.
Oh, <laughs> I found a 50 BMG.
Оу, я знайшов 50 BMG. Я майже впевнений, що клей зупинить його. Але напевно, що ні, щось відірвало.
That little bitty hole.
Це просто маленька дірочка, як з рогаткою на ведмедя.
That's all. I mean, the barest little guy. Just that tiny little hole, and then it.
Просто маленька дірка, а потім. Отак, це пройшло, безумовно.
Oh, yeah, it went through and definitely chunked chunks everywhere.
Шматки повсюди.
In case y'all are, oh my gosh.
Бляха-муха.
There's our 50 cal going through right there.
Так, це 50-й калібр, проходить прямо тут. Я бачив, як відкинуло шмат клею десь там.
I saw it throw glue back up in here somewhere. There it is.
Ось і він, гарячий клей, який відірвало.
Glue. All the way back. We have one more thing we haven't tried.
Є ще одна річ, яку ми не спробували, усі скажуть.
Everyone's going to be like, yeah, you shot hot glue when it was cold.
Так, ти пробив гарячий клей, коли він був холодний, а як бути, коли він гарячий?
What about when it's hot?
А я знав, що так буде.
I got you, fam.
Зацініть, у нас гарячий розтоплений клей.
Look, we got hot, hot glue. Check it out. Bloop. How cool is that?
Крутяк, ні?
Question is, when we shoot this with a G36,
Питання в тому, що станеться від пострілу G36. Що буде?
what's it going to do?
Є один спосіб дізнатись.
There's only one way to find out.
Давайте подивимось, що відбудеться з трохи гарячим клеєм.
Let's see what we can do with a little hot glue. <laughs> Oh, it rhymed.
О, навіть в риму попав.
That was pretty.
Добре, я готовий.
Okay, all right.
Стріляємо.
Firing. Oh! <laughs> That was so cool.
Це було так круто!
Oh man, that's going to be actually really gross.
Чувак, це навіть трохи бридко.
Let's not walk under that for a while.
Давай деякий час там не ходити.
<laughs> There's like spider webs of glue everywhere.
Довкола, наче павутина з клею.
Yep, okay,
Так, добре, відповідь така.
the answer is, oh, it's coming through our freaking up there.
О, ця хрінь прилипла до нашого довбаного навісу.
The answer is you absolutely cannot stop anything with hot glue.
І відповідь така. Ви абсолютно не можете нічого зупинити за допомогою гарячого клею.
Oh, G36, pretty cool gun.
G36 досить крута гвинтівка, було дуже весело.
Had a lot of fun. That was a lot of fun playing with it.
З ним ми весело провели час.
<laughs> Yep, anyway, we're going to put a new optic on it.
Ми поставимо на нього нову оптику і невдовзі ми повернемо цю крихітку на канал.
We'll get it back on the channel soon. And we'll see if there's still hot glue in the tree.
І ми побачимо, чи є ще гарячий клей на дереві. Дякую за перегляд руйнівничого ранчо!
Thanks for watching this episode of Demolition Ranch. I love you.
Переклад та озвучка Флоріан.
I'll see you next time. I really actually can't get out of this.
Побачимось!
You really got to enjoy what we have here. Y'all okay? Yeah, I'm good. It's quite simple. There's only one rule in the demolition. You don't tell mayor.